Підприємці, всі, хто на jednoosobowej działalności gospodarczej, пам'ятайте, що до 20 травня у вас є обов'язок подати річний розрахунок за складку здоровотну за 2024 рік. Податок на здоров'я. Абсолютно всі, неважливо, на якій ви формі оподаткування були, чи то ліньовий, чи то скала, чи то ryczałt. Якщо платили складку здоровотну, то всі маєте подати до 20 травня річний розрахунок. Його можна подати разом з декларацією за квітень. І навіть ті, хто у 24-му році заморозив діяльність чи взагалі закрив, також має обов'язок. Якщо він навіть один день був застрахований, то також має обов'язок це зробити. Це можна подати разом з декларацією ZUS DRA у 12 графі. Там є, зараз я десь тут прикріплю. У будь-якому разі, якщо маєте бухгалтерів, запитайте їх, чи вони в курсі. Якщо ні, бо обов'язково треба зробити. У кого буде надплата по складці здоровотній, то буде треба подати заяву, щоб на повернення. Якщо комусь цікаво, то можу проконсультувати, якщо не знаєте, де це і що це, як це має бути.